За сприяння місцевої влади були виділені відповідні кошти, і на Лисій горі в таборі відпочинку були проведені триденні заняття з військової підготовки для учнів першої, другої, сьомої та восьмої шкіл. Проживали вони увесь цей час в кубриках по два-три чоловіка, що розташовані на території табору, отримуючи п'ятиразове харчування в їдальні. Для проведення занять з дітьми на військово-спортивних зборах були запрошені учасники АТО, начальник одного з учбових центрів добровольчого батальйону ОУН з позивним «Зубр» та його військовий побратим з позивним «Вовк». Петро Химич, керівник методичного об'єднання вчителів захисту вітчизни міста Лубни, розповів, що учні шкіл освоїли навики тактичної підготовки. Відпрацьовувалась тактика вуличного бою та ведення вогню, дії в обороні і наступі, в польових умовах та в лісі. Важливим елементом навчання було вміння працювати в колективі, підтримувати один одного. Протягом занять учням прививали любов до батьківщини. Вільного часу в них майже не було, але за цей час юні захисники вітчизни вивчили кілька патріотичних пісень та розучили одну на гітарі.
Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали. За рідную землю, за батьків і друзів, за, за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Активну допомогу в підготовці молоді надав демобілізований ветеран АТО Олександр Клюшник, який проводив заняття з інженерної справи та військової медицини, навчив ставити протипіхотні та протитанкові міни, встановлювати та безпечно знімати розтяжки, а також показав прийоми самооборони. Практично за три дні юнаки та дівчата пізнали основи військової справи і гідно склали іспити. Олександр Назарець, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин, «Об'єктив».